сорок перша поличка. Радужний обсидіан, золотистий і сріблястий обсидіани. Та кулька радужний обсидіан. Розмір намистинки шість міліметрів, триста гривень. вісім міліметрів радужний обсидіан. Має деякі включення золотистого обсидіана, п'ятсот гривень. Плоский браслет, радужний обсидіан. Ось, який кожна намистина має своє радужне сяйво. Ціна браслета тисяча шістсот гривень. Золотистий обсидіан, розмір десять міліметрів. Ціна шістсот гривень. Ось, а це радужний обсидіан. Також шістсот гривень. Є золотистий, а є радужний. дванадцять-тринадцять міліметрів. Золотистий обсидіан дев'ятсот гривень. Обсидіан в ювелірній огранці, сріблястий і золотистий. Кульки мають розмір тринадцять міліметрів. Ціна тисячу гривень. Золотистий обсидіан. Ціна браслета тисяча двісті гривень. Золотистий обсидіан. Ціна браслета тисяча шістсот гривень. Сріблястий обсидіан. Ціна браслета тисяча шістсот гривень.
Радужний обсидіан, веселковий обсидіан. Ціна тисяча двісті гривень.